Друзі, дякуємо тим, хто підтримує канал матеріально. Це дуже допомагає нам розвиватися. Хто бажає долучитися, посилання в закріпленому коментарі. Починаємо. Безпілотні літальні апарати стали новою дійсністю сучасної війни. Розуміючи це, Україна продовжує нарощувати свої можливості у галузі розробки та виробництва БПЛА у повітрі, на землі та на морі. Чим сьогодні може похвалитися наша інженерна думка у цьому напрямі, дізнаємося у цьому відео. Останніми днями на слуху у всіх український дрон «Бобер», який нібито кошмарить Москву. БПЛА «Бобер» схожий на літак з невеликою передньою частиною основного крила, який повільно летить, але має велику дальність польоту. За попередньою інформацією, дальність польоту БПЛА становить 1000 кілометрів, а коштує він близько 4 мільйонів гривень. Дрон побудований за аеродинамічною схемою «Качка», що забезпечує ефективність зміни висоти для проходження зон ППО або зміни цілі без втрат підйомної сили. Попередні технічні характеристики: розмах крила приблизно 2,5 метра, довжина до 2,5 метрів, швидкість до 200 км на годину. Можна припустити, що його вага близько 150 кг, а бойова частина може бути 20 кг. UG-22 Airborne – багатоцільовий безпілотний авіаційний комплекс, здатний виконувати польоти будь-якої пори року, вдень і вночі у простих та складних метеоумовах, в умовах активного використання противником засобів радіоелектронної боротьби. Дрон Airborne має радіус дії до 800 км, може літати на висоті до 6000 метрів зі швидкістю до 200 км на годину і триматись у повітрі до 14 годин із корисним навантаженням до 20 кг. В арсеналі безпілотного літального апарату є некеровані авіаційні бомби для ураження живої сили супротивника та бронетехніки. Окрім боєприпасів, дрон UG-22 Airborne може використовувати фотоапарат та оптико-електронну станцію. Керувати такими БПЛА можна в автоматичному, напівавтоматичному та ручному режимах. Ще одна українська компанія One Way Aerospace представила новий проєкт далекобійного БПЛА. Це безпілотник Kamikaze IQ-400 Skies, і він має унікальні характеристики, які відрізняють його від більшості аналогів. Однією з переваг Skies є дальність польоту до 750 км. Це дозволяє використовувати його для доставки корисного навантаження на великі відстані без участі пілотів. Крім того, завдяки невеликим габаритам і легкій конструкції безпілотник може бути використаний в різних умовах і для різних цілей.
Як стверджують розробники, Skies має радикально нові стратегічні можливості і може стати революційним рішенням у галузі доставки вантажів. Однією з головних переваг є швидкість 144 км на годину. Це робить безпілотник швидким та ефективним засобом доставки. Skies має подвійні крила, розмах крил БПЛА 2,3 метри та квадратний фюзеляж, що забезпечує стійкість польоту і можливість перевезення великої кількості вантажу. За словами виробника, підготовка та запуск займають мінімум часу, що дозволяє швидко та ефективно використовувати безпілотник для доставки вантажів. Злітна маса БПЛА становить 100 кг, а маса бойової частини 32 кг. Друзі, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. А хто має бажання підтримати нас матеріально, ставайте спонсором каналу в Ютубі або переходьте за посиланням в закріпленому коментарі.